Луганська область горить поки більше всіх. 96 пожеж сталося в лісах. Те, що згоріло всього 5,5 гектарів, майстерність та швидка реакція рятівників та лісівників. Але загроза поруч, необорані ліси та поля, які поки на думку губернатора не горять лише якимось дивом. Кожного вихідного дня ліси повні нетверезих компаній, і всі з вогнищами та шашликами. Якщо ви думаєте, що сьогоднішній вопрос которо постоянно засряється, та просто даймоди чи... ілі. какой-то интересной информационной сеть Я думаю, что нет. Меня лично пугает то, что количество бытовых пожаров растет. Меня волнует то, что многие города, районы к нашим поручениям, к собственным полномочиям относятся крайне непрофессионально и неуважительно. И меня волнует то, что сегодня у нас как никогда критичная ситуация по природным условиям. Аналогічне нехлюйське ставлення місцевих адміністрацій до безпеки своїх громадян в питаннях організації відпочинку на воді вже 29 життів обірвала вода цього року. Прокопаділі органів місцевої власті і місцевого самоправлення формально підходять вопросу обізпечення бізопасна об подиха людей на водних об'єктах. ограничиваясь только установкой предупредительных знаков о запрете купания, вместо того, чтобы оборудовать сезонные посты и привести эти места в соответствии с требованиями правил охраны жизни людей на водных объектах. Ежегодно на водоемах области гибнет более 100 человек, и я должен сказать, что пока формировался доклад, и мы осуществляли выезд, именно по маршруту нашего выезда с первым заместителем губернатора, сегодня ночью два человека травмированы, причем серьезно, это перелом шейных позвонков, это село Гиевка Новойдарского района и... З пляжі на руші значить Луга. губернатор доручив керівникам міст та районів у стислий термін організувати роботу з населенням, провести агітацію та таким чином врятувати і природу, і життя.